Ауді привезли. Так, все, ось така Ауді. Щойно мені привезли. Це рідкий випадок, коли мені привозила фета. Просто тут колесо спущене, мужик каже, привезу тобі, типу, нічого з того не буде. Ціна такої Ауді була $400. Ну, таке непоганий, що салон, непоганий стан. Що тут є ще якесь крило чи що? Що там є ззаді? Якийсь спойлер бачив.
Спойлер.
Так, є спойлер на ню. Інтересно, відкривається, ну попробуй. Ну, відкрий. На фаркопі. О, є ще якийсь стартер чи що до неї? У нас собі огнетушитель є. Коротше, такий во, машинка непогана. Чекай, бо ще хтось з'їде. Так що зараз будемо чіпали на шнурок, беремо, тягнемо додому. Треба, напевно, від'їхати. Такий рульок. Зараз ми її перечіпимо і тягнемо. Так, Максим за рулем. Бляха. Ще потихеньку тягнемо. Тут, походу, колонка рульова відкручена, йо-моє. Нею їхати жесть. Колесо спущене одним руком. Коротше, пробуємо. Зараз затягну додому, знімлю більше. Так, все, Максим вже дістає, що можна тільки дістати в гольфа запхати собі. Завтра примерзне трохи то все болото. Возьму, підомкрачу, поміняю колесо. І треба буде попробувати її завести. Не знаю, як тут капот відкрити. Якось він. А ну йди потягни, попробуй. Він казав за капот, що тут не дуже закривається. Якби знав, то би не цей. Я там? Ну, зараз. Коротше, треба до нього дзвонити, ще раз питатися. Ну, в загальному 400 баксів з доставкою. Я рахую, що це є хороша ціна на 1.9 турбодізельну 80-ку. З ціленьким навіть лобовим склом. Оце дивно. Ну, це хороший бонус, хороший плюс. Так що Ауді непогано, по ходовці тягнули, ніби нічого так не стукало, що тишина. Ну, думаю, з неї ще щось та й заробиться. Ну, це вже буде завтра. І сьогодні в мене ще є справи. Ну то вже не відтягуй, там вже стільки всього. О, запальничка, будемо курити.
Так що, так, така сьогодні покупка. Стаканчик тобі якраз треба. Так, нарешті я поняв, як відкрити цього звіра. Простенький, маленький. 1.9. Мені здається, що ще на простенькій топливній. Так що топливна дуже проста, без електроніки. Можна спокійно ставити на трактора такого моторця. Ну, правда, вже з турбіною. Турбіна тут така непогана, велика, але трохи маслом все-таки підкидала. Завтра треба попробувати його завести. Може, ще й сьогодні попробую. Зараз під'їду з ефірою. Попробую хіба підкурити. Буду бачу, чи заведеться, чи ні. Так, ранок починається з того, що компресор качає воздух. А я завів з ефіру, зараз її теж прогріваю. І будемо ми перетягували, напевно, Ауді ще Форда того синього. Де ми перетягували на город. Бо вже багато місця займає на подвір'ї, немає де складати машин. Зараз трошки прогріється з ефіра і будемо тягнули Ауді 80 в остатню путь. Ну, будемо ще пробували завести, чи вона заведеться. Так, все, зацепили ми вже до зефіри. Ауді, колесо підкачали. Будемо тягнути, а пізніше буду пробувати ще її завести. Значить, їдемо. Все, ми Ауді вже розвернули. Зараз пускаю з ефіру, перечіпляємо. Ми будемо тягнули передом, буду пробувати на передачі завести. Так, машинка сі завела, але мало води. От ми стали біля кернички, викрутили води. Ось заляємо її і поїдемо своїм ходом. Заливай. Помалу, всю воду не виляй. О, бля, підсіляєш, капець. О, пішло, пішло. Та ж перекидай трохи. Оу! Половину все виляли. Треба буде зляти, бо мороз зараз. Я хочу нею проїхатися того. Оу! Чекай, хай затягне радіатор. О, походу радіатор жопа, ні? Не з радіатора тече? Ні. Значить звідси тече. Давай ляй ще. Воно якраз затягує. Не зробити пробки. Ну та ж тягни, давай, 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 давай. Оу! Менше, о, пішло, пішло, пішло. Зараз ми нею будемо їхали.
Оу! Ось ціле відро пішло. Пішло по системі пішло. Може, зараз заведу і буду їхати. Так, машинка робить суперово. Всі завела. Передачі включаються добре, ну тільки, певно, жидкості гідрочі нема. Руль дуже тяжко всі повертає. І колонка така, звісно, не очень. Могла би бути ліпша, але турбіна дує. Що машинка їде. Їдь додому! Додому їдь! Ну, щось з правої сторони калатає. Можливо, шарова, можливо, стойка. Ну, бляха. Ми їдемо, третя. Машинка, так я скажу, їде дуже бодро. По мотору нема що хотіти. Зараз заїду я своїм ходом на місце розборки. Так, от і все, заїжджаємо вже на розборку. Ну, тормоза капітальні, мотор дуже добре робить. По мотору тут питань немає, нічого не світиться, ніякі ні чаки, ніц. Зараз будемо пробувати заїхати ось туди. Не знаю, чи вийде, попробуємо. Так, от і все, Ауді вже на своєму місці. На місці дев'ятки, де тут стояла дев'ятка, а дев'ятка вже ось там порубана сокирою. Правда, трошки притерся я до Пасата, бо я планував, що та Ауді буде ось там далі. І мені ніяк не виходило. Ну, я вже не мав де її ставити, тому вирішив пхнути сюди. Ну, якраз впритик до Пасата притерся трошки і впритик до Славути.
Як ви бачили, машина повністю на ходу. Ну, і вона їде досить бодро, я б сказав, навіть ліпше, ніж моя Зефіра. Ну, машина легенда, класний її стан. Ну, що зробити, якщо ці номера не дозволяють на ній їздити далі. Заляв я, правда, воду сюди. Зараз доведеться ту воду зливати. Там якусь вигнало емульсію звідкись. Не знаю звідки, правда. Чи то з розширительного бачка так вигнало, чи десь якийсь падробок там пускає, можливо, рейка. Ну, я цього вже знати не буду, бо стартер тут не працює. Дали ще один стартер. Ну, його тут поміняти, я так бачу, що не так сильно і просто. Стартер аж десь в задній частині. Так, стартер скорше всього, що має бути десь ось тут. Так само він там є. Ну, його міняти я не збираюся. Як є, так є, заїхало. Та й на тому дякую, що заїхала своїм ходом. Мотор тут робочий. Мотор тут дуже простесенький, йде можна на трактора поставити, простенька топлівна. Ну, по мотору тут, правда, питань нема, турбіна піддуває. Можна турбіну тут відключити, якщо, наприклад, цю машину під трактора робити. Кузовні елементи ще є деякі досить живі. Ну, крило, дивіться, воно просто фарба убилася, але воно не гниє. Так само дверка. Фарба тут убилася, але вона не гниє. Автомобіля шин хороших немає на цьому. Є фаркоп з плюсів, є запаска. Ну, таке, там стартер є, не знаю, чи він добрий, чи він так просто запасний. Вихлопна якась непогана. Ну, думаю, що автомобіль відіб'ю, тут ціняться ці мотори, ціняться топлівні. Ще таких, ну, любителів таких Ауді. Ну, наприклад, я проїхався, мені Ауді дуже сподобався. Напишіть, чи ви мали таку, чи мали ви досвід їзди на такій Ауді. Ну, мені сподобалося, машинка така досить бодра. З таким мотором то взагалі бодра. Я б, чесно, навіть захотів собі купити таку Ауді. Або Максимове. А якщо гольфа б не продавати, щоб взяти Ауді 80, хай собі їздить. Прикольний мотор, і розхід топлива тут, напевно, 5-6 літрів, що невеликий. Ось така машинка буде в розборі тепер. Якщо комусь потрібні якісь запчастини, можете писати або на Viber, або по телефоні дзвонити. Я там ставлю свій номер телефона.
Хочу показати, що по салончику. По салончику вона теж така приємна, всі стеклоподйомники ручні, правда, але піднімаються. Ось такі сідушки ще не вбиті. Ну, правда, оце взагалі жесть. Я вам скажу, печка я робила, ну, все працювало. Тут навіть АБС є вже в таких роках, АБС ставився, магнітофон навіть робить. Ну, я скажу, що досить прикольна машина, мені подобається. Ось задній ряд теж непоганий, ще не знищений. Стан машини непоганий. Так що, друзі, напишіть вашу думку про цей автомобіль. Можливо, у вас був такий автомобіль. Скільки у вас був років він і чи надійне таке авто для себе, що навіть в 23-му році, вже можна сказати, 24-му, чи його ще варто купляти. А даний екземпляр йде в розборку. Тому кому щось потрібно, можете дзвонити, писати, відправляю. Мотор ви чули, мотор ви бачили, робочий, приїхав своїм ходом. Ну, мотор буде продавався трошки дешевше через те, що тут картерні гази б'ють, головку робили, але, напевно, щось з прокладкою сталося. Тому мотор буде продавався трошки дешевше. Так що номер залишу, кому щось потрібно, пишіть, відправлю, продам. Нова пошта, Укрпошта, нема проблем. Так що ось такий лайк автору і до наступного відео.